Усім привітики! Ви на каналі Розмови про гобі, і з вами я, Надійка, і сьогодні я підготувала уже третій випуск нашої рубрики Поп Аніме. І сьогодні ми розглянемо двох цікавих кандидатів, а саме Фаррелла Вільямса та Вільяма Френсіса Білл Наї. Так, здавалось би, що може об'єднувати цих двох людей, як не любов до аніме, але у них є ще одна доволі цікава спільна, так би мовити, риса, про яку ми дізнаємось трішечки пізніше. Ну а спершу ми розглянемо Фаррелла Вільямса і те, як саме він довів свою любов до аніме. Окрім того, що Фаррелл Вільямс страшенно обожнює великі капелюхи наглядачів парку, що ми часто бачимо, адже це, так би мовити, його певна візитівка, у нього є ще одне неперевершене захоплення, а саме аніме. Але перед тим, як перейти саме до цієї деталі у його біографії, давайте коротко з ним познайомимось. Фаррелл Вільямс – це популярний американський співак, репер, продюсер, та й взагалі в нього багатько ще там різних категорій, у яких він популярний та відомий і чим він займається. Найвідомішим його треком був сингл «Happy». Можливо, ви його чули, я десь в свої дитячі підліткові роки дуже сильно від нього фанатіла і постійно ходила така собі по вулиці і підмугикала. Ну, неважливо, зараз я ніяк не можу це відтворити. Так ось, але популярність він завжди свою намагався якось підтримувати, хоч йому не вдалося перевершити ось цей свій трек. Він доволі багацько займався саме продюсерською діяльністю. Створював як і свої відеокліпи, так і продюсував кліпи інших відомих зірок. Фаррелл Вільямс доволі сильно захоплюється аніме, але найбільше йому подобається такий всесвіт, ну такий тайтл, як покемони, і він виділяє їх на фоні усіх інших. Ми всі в дитинстві хотіли бути у цьому всесвіті, бажали мати своїх покемонів, там викликати їх. В кожного були якісь такі певні мрії та думки, принаймні у всіх тих дітей, які виросли на цьому шедевральному тайтлі. Фаррелл Вільямс був не винятком. Він ще з дитинства цим захоплювався і переніс своє захоплення і в доросле життя. Зазвичай Фаррелл Вільямс сам продюсує свої відеокліпи, але так трапилось, що в його житті одного часу було дуже багатько різної іншої роботи, а саме він там мав приймати участь у новому сезоні «Голосу», і до того ж мав займатися якимсь певним просуванням свого альбому «Girl», і трішечки він відійшов на другий план, але з іншої сторони, в принципі, це логічно, адже якщо тобі вдається заручитися роботою, підтримкою та творчістю доволі відомого японського художника, то ти не будеш йому заважати у створенні його нового шедевру, а усіма силами будеш тільки спонукати до самостійності та створення ось цієї прекрасної роботи. Фарреллу Вільямсу вдалося найняти відомого японського художника, а саме Такаші Муракамі, для того, щоб він створив відеокліп на його пісню «It Girl», яка була представлена у світі 10 жовтня 2014 року під лейблом Columbia Records як п'ятий сингл у його другому студійному альбомі «Girl», 2014 року в Великобританії. З часом і був випущений відеокліп. До речі, перед тим, як, в принципі, перейти до іншого цікавого факту біографії Фаррелла Вільямса, хотілося б зупинитись на біографії Такаші Муракамі буквально на декілька хвилинок, тому що це дійсно доволі визначна та цікава особистість. Такаші Муракамі – це японський художник, який з дитячих років, в принципі, виховувався в батьків так, щоб він був повністю відкритий до чогось нового, до всесвіту, в якому він знаходиться, щоб він відчував світ своїм певним таким поглядом, чуттям і так далі. Батьки максимально намагались виховати різносторонню дитину і не забороняли йому займатися нічим взагалі. Коли Такаші Муракамі виріс, він брався за багацько різних робіт. Він навіть намагався створювати короткометражні тайтли, малював манго, коротше, чого він тільки не робив. І ось вже в більш-менш дорослому віці він зрозумів, що його покликання – це створювати картини, бути художником. І знаєте, добре, що він це все-таки усвідомив. Тому що Такаші Муракамі вдалося створити не тільки власний стиль, який з часом назвали як суперфлет, що в перекладі звучить як суперплоский, зараз поясню, чому саме така назва, а й взагалі вигадати свій власний всесвіт Такаші Муракамі. Та-та-та, він дійсно так називається. І дійсно в художньому мистецтві є такий певний рух і є такий певний всесвіт. Що ж мається на увазі під ось цим стилем суперплоский? Такаші Муракамі часто в своєму мистецтві використовує те, що він дійсно бачить у світі. І він не намагається це завуалізувати якось дуже сильно. Він дійсно показує все доволі прямо, а отже плоско, не натякаючи, а дійсно тикаючи у дану проблему чи у дану ситуацію. Знаєте, тобто, дивлячись на його картини, ти дійсно відчуваєш, що ти наче той котик, якого носиком тикають у його помилку. Так би мовити, всі ми розуміємо, яку, так? І саме через те його роботи отримали назву ось цього стилю. І, в принципі, зараз художники навіть і створюють картини у даному стилі, він визнається повністю усім людством. Тобто, та-та-та, скільки визначного створив один єдиний художник. Але що ж саме він таке створював? Такаші Муракамі жив в роки, коли, тобто його дитинство припало на роки після того, як Японія відходила від Хіросіми і Нагасакі. Я думаю, принаймні кожна людина, якщо 100% не знайома із цією історією, принаймні щось вона та й знає, та й чула. Тому розповідати про ці жахливі події я знову ж таки не хочу. Але так як його дитинство припало саме на ось реабілітацію, яка виникала в Японії після цих жахливих подій, він завжди задумувався над такою проблематикою, і, в принципі, його світ – це, так би мовити, те, що чекає на людство після радіації, після ядерної війни. Він і сам таке тлумачення дає своїм роботам.
У них доволі багатько різних деталей, елементів, вони прям перенасичені усім цим. Там багатько вигадано цікавих монстрів, створінь, картини максимально яскраві та незвичайні. До того ж, Такаші Муракамі ще є скульптором, і ось його роботи як скульптора явно мають рейтинг 18+, а то й навіть більше. Можете погуглити і ознайомитись з цими роботами, щоб я їх не додавала сюди, на всякий випадок. Коли Фарреллу Вільямсу вдалося заручитися підтримкою та роботою такого талановитого японського художника, доволі цікаво ще те, що в Україні він був із своєю виставкою, але, здається, у 2010 році. Тобто він приїжджав і могли люди познайомитися з ним, але тоді його ім'я було ще не настільки розповсюджене і популярне серед великої кількості людей, тому виставка пройшла доволі тихо, непомітно і з маленькою кількістю відвідувачів. Я думаю, якби це трапилось зараз, то я би з величезним бажанням би хотіла на неї потрапити. Але повернемось до Фаррелла Вільямса. Під час роботи над даним саме відеокліпом Фаррелл Вільямс просив тільки про декілька, так би мовити, вимог. Це те, що він хотів у своєму тайтлі розкрити свої захоплення як до аніме, так і до відеоігор. Тому ми бачимо анімаційного персонажа, який відтворює Вільямса <laughs> зі своїм неперевершеним величезним капелюхом наглядача парку, який неначе перестрибує з одного аніме всесвіту в інший, а також і в різні відеоігри і тому подібне. Даний відеоролик вийшов максимально насиченим, яскравим та неповторним. І рука тут авторства Такаші Муракамі відчувається ось на 100%. І хоч незважаючи на те, що сам сингл був не настільки аж і популярним, ну, принаймні не настільки сильно, як і Happy, кліп усе-таки набрав доволі багатько шуму, популярності як і від критиків, так і від шанувальників. Він виглядав доволі свіжо, яскраво та цікаво. Даним відеороликом зацікавила свій час і Біллі Айліш, через що вона також заручилася роботою цього неперевершеного японського художника, який допоміг і у створенні відеокліпа на її пісню. Ну а ми перейдемо до ще одного цікавого факту в біографії Фаррелла Вільямса. Ми вже зрозуміли, що покемони являються його найулюбленішим тайтлом, і тому Фаррелл Вільямс не міг пройти повз кіноадаптацію про всесвіт покемонів, яка вийшла у 2019 році і звучить як «Покемон Детектив Пікачу». Якщо чесно, доволі спірна кінострічка, але для сімейного перегляду підходить дуже й дуже добре. Історія розгортається так, що нашому детективу Пікачу, так би мовити, доведеться розслідувати одну цікаву справу, а саме там зникнення покемонів і тому подібне. Звичайні пригоди, в принципі, усе логічно, багато гумору і, як я говорила раніше, для сімейного перегляду просто дуже підходящий кінофільм. Щоправда, Фаррелл Вільямс не створював саундтрек до даного кінофільму, але він створив композицію, точніше спродюсував композицію і створив її разом із репером Lil Uzi Vert, яка називається Electric City, яку можна почути в сцені після титрів у даному кінофільмі. І, в принципі, у цій композиції чудово передаються як і настрої самого всесвіту покемонів, так і в реп-частині чудово заохочується дана тематика.
І ще цікавим є те, що Фаррелл Вільямс не випускав даний трек у соцмережі, допоки не закінчився кінопрокат даної кінострічки. Так він отримав і певну особливість щодо свого треку і надав її і кінострічці. Отже, мені вдалося в біографії Фаррелла Вільямса знайти два таких цікавих моментика, які чудово підкреслюють те, як інколи фанатам того чи іншого вдається перенести ось свою таку фанатську шанувальницьку любов у свою роботу та показати оточуючим і тим, хто за ними спостерігає, те, що вони відчувають через той чи інший момент у їхньому житті, пройдений, а можливо й до сих пір, що залишився з ними назавжди. Але пам'ятаєте, що я говорила, що Фаррелла Вільямса і Білла Наї є ще дещо прям дуже дотичне у їхніх біографіях, яке й поєднує аніме-тематику і, в принципі, їхню роботу. Та-та-та. Так ось, Білл Наї – це популярний британський актор, якого ми могли бачити в таких кінострічках, як «Реальне кохання», «Бойфренд з майбутнього» та багато інших. Велика кількість його ролей іде, звісно ж таки, на другорядних персонажах, але не менш харизматичних і не менш цікавих. Білл Наї навіть і грав у «Піратах Карибського моря». І ось вам маленька така вікторина. Спробуйте знайти, кого саме він грав у цьому доволі відомому всесвіті, і пишіть у коментарях свої здогадки. Ну а ми перейдемо далі. Так ось, цей чудовий британський актор, який має декілька нагород, одна з яких це «Золотий глобус». Угу, ви розумієте, та? Другорядні ролі це не означає погано. Угу. Так ось, він був запрошений на роль у саме цьому кінофільмі «Покемон. Детектив Пікачу». І він часто зізнавався, що до цього моменту він, в принципі, майже нічого не знав про цей всесвіт та й в цілому про аніме, крім того, що це японська анімація, японські мультики. Він навіть в якомусь інтерв'ю одного разу сказав, що усі мої знання про покемонів до кінофільму можна було б розмістити на кінчику шпильки. Доволі критично, я б сказала. Але для того, щоб він зміг краще вжитися в роль, йому довелось познайомитися з цим всесвітом і, незважаючи на його дорослий вік, пройти повз нього він не зміг. Білл Наї також став фанатом покемонів. Він зрозумів, чому так багацько довкола них ходить шуму і чому в них стільки багацько фанатів, тому що, в принципі, цей всесвіт настільки, як він часто говорив, чудово продуманий і настільки багацько викликає у людей емоції та захоплення, що навіть у дорослому і свідомому віці ти не можеш пройти повз цих прекрасних покемончиків. Як ви бачите, аніме може достукатись у ваше серце в любому віці. І ми руйнуємо стереотип про те, що велика кількість анімешників – це тільки підлітки та діти. Ще раз гляньте на Білла Наї, і він не боїться говорити про те, що йому до вподоби аніме. Одним із улюблених своїх саме покемонів він називає древнього М'ю.
Я перепрошую, якщо я трішечки не так сказала, на жаль, покемони пройшли трішки повз мене. Я до сих пір не гляділа ні однієї серії повноцінно. Схоже, варто це трішечки виправляти. У своєму інтерв'ю для The Guardian Білл Наї говорив, що так як мені довелося вивчати і поглинати цей світ, і після того, як я у нього таки забрався, я не зміг пройти повз те, щоб не придбати і для себе покедекс. Угу. Пам'ятаємо про його вік, так? Але з часом він все ж таки його віддав ще одному своєму маленькому шанувальнику, який захоплюється і покемонами, хлопчику із Вікторії, який цьому був доволі щасливо радий. В принципі, можна бути щасливо радим? Я думаю, так, якщо тобі дарує Білл Наї покедекс. І ця лірична та хороша історія розійшлася усім світом. Тому люди й почали говорити про те, що покемони – це те, що затягує людей у будь-якому віці. І ти ніколи не можеш бути впевнений, що ти переріс саме аніме, навіть коли, так би мовити, доволі дитячі історії, як самі покемони. Крім того, Білл Наї поділився тим, що у нього доволі велика та обширна колекція карток покемонів саме із старої школи. Тому що, як він говорить і сам, я і сам належу до старої школи, так би мовити. І це доволі добре підкреслює те, що коли ти чимось захоплюєшся, ти намагаєшся знайти хоч якесь спільне, що вас об'єднує із цим захопленням. І хоча ми з впевненістю можемо сказати, що Білл Наї вперше серйозно познайомився із аніме саме у 2019 році, ну, за декілька, звісно, періодів до того, тому що ми розуміємо, що в 2019 кінострічка вийшла, вже знімалася набагато раніше, але у 2017 році Білл Наї подарував свій голос персонажу Сан-Джермену із доволі цікавої аніме-адаптації від Netflix, щоправда, і тому це не 100% аніме, адже ми звикли, що аніме це і не звикли, а так і є, що аніме це має бути пов'язане з Японією, з японськими роботами, але Netflix уже доволі давно зацікавився даним жанром і випускає свої аніме-адаптації. І ось в одній із них, а саме в Кастельванії, був персонаж Сан-Жермен. Він з'являється, щоправда, в третьому сезоні, голос якого подарований Білом Наї. Сам тайтл Кастельванія, він знятий за мотивами відеоігри ще 1989 року з одноіменною назвою, яка розповідає там про певного борця, який хоче побороти Дракулу і тому подібне, багато крові і так далі. Дане аніме після виходу першого сезону було доволі популярним, тому його продовжили на цілих 4 сезони. І вже в 2020-2021 році вийшов останній повністю сезон, який став завершальним для цієї пригодницької та цікавої історії. Якщо ви ще не знайомі з Кастельванією, як я, думаю, варто все-таки Оглянути, що це за робота і що це за тваринка від Нетфліксу. Ну а на цьому я буду завершувати, а ви не забувайте писати в коментарях, чи відомо вам було те, що дані люди являються також частинами нашого аніме-фандому, а також пишіть свої здогадки щодо інших, а я буду розшуковувати про них інформацію, щоб підготовлювати нові і цікаві для вас випуски. Не забувайте також про вподобайку і підписку на наш канал. Бувайте!